Європейський Союз поки відкладає рішення про використання заморожених активів Росії для допомоги Україні. Після напружених дебатів на саміті лідерів ЄС у Брюсселі Бельгія зажадала додаткових гарантій, аби не нести фінансових ризиків за можливий репараційний кредит на 140 мільярдів євро. Єврокомісія має підготувати нові варіанти рішень до грудневого саміту. Голова Євроради Антоніу Кошта після саміту в Брюсселі наголосив, Європа підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, і вже доручила Єврокомісії підготувати нові фінансові механізми допомоги. Крім того, лідери ЄС ухвалили 19-й пакет санкцій проти Росії та домовилися посилити боротьбу з її тіньовим флотом. У центрі уваги і зміцнення обороноздатності Європи. До кінця року мають з'явитися коаліції, що розроблятимуть нові проєкти з протидії безпілотникам і повітряній обороні. Нагадаємо, загальна сума заморожених російських активів у світі перевищує 300 мільярдів доларів. Президент Зеленський закликає ЄС спрямувати ці кошти на зброю та відбудову України.